Павло вже який великий. Маємо два. Поняв нас? Я там хочу мене так що
А висипати та пшеницю. Андрій, піди ближче таку до машини до мене. Піди ближче. Добре, добре, пане. Ближче, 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 ближче. Тут зупиночка, чекаємо маму. Нехай Петік підійде.
Але чекай, стоп, секундочку. Давай зараз мені.
Зачекалися, я так поняв.
Відразу, а
Все буде файно. Треба поздоровкатися, а як? Люди, а як?
Довго тої церемонії не буде, так?
Добрий день! А як же ж? Ось тільки...
А ну, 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 та де то молода? А ну, ну.
А чи я горів?
А як?
То наша має бути добре.
А як?
А того, що ви поставили, зараз я
То наша тільки
Що мені руку? Хай ногу хоч покаже.
З манікюром, що показати себе, щоб все було.
Було до чого вийти має?
Якщо, якщо
Рука, нога, друга рука, друга нога. Ще що, за що маєш?
То якраз рука.
А, ще за красоту.
А, а того пляшка на то.
Я думав, що
Дякую за квіти, дякую за квіти.
Вісім ящиків.
А молода, а ти що?
А то спекота така. То такий темперамент, темперамент.
Щось там молода дуже висока, да?
Ні. Ти що думаєш?
Андрію, то що тебе підставляє?
А то, то каблуки високі. Молодий нижче треба. Молодий нижче.
Все, і молода приходить.
Ми вже ящик поставили.
Ще один?
Як нема?
Є, ще один.
Що є? Ми, ми рахуємо, та як колись було.
Треба ще до разу.
О, приємно було, так має приємно.
Раз, раз і все.
Ще ще свої в руки. Все, тримайте, десь там збоку ставте.
Ще на півгодини запізнили.
Що, я не знаю. Все, забирай стіл.
Ще на півгодини запізнили, ще дві.
Все, забирай стіл.
Та які?
Василь, ти теж бери за них. Йдем десь сюди.
О, за які?
А там все перенесеш.
Тінь, так, став тінь, та й все.
Дем, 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 та, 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 добре, прекрасно. Ходимо, ходимо, та, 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 раз, раз, раз. Андрій, зупиночка, зупиночка, тут раз. Ближче, ближче, кланяємося. Кланяємося, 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 не спішіть, не спішіть. Та, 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 добре, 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 добре. Добре. Трошки стоять на місці, наречений до нареченої крочок ближче, один до одного. Та, та, Андрюха, даєш букетик, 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 поцілуночок, потім батонєрочка. Добре. Все, дівчата, можете теж йдіть тут букетики, де ви там можете, давайте букети свої. Ідіть туди до них. Угу. Та-та-та-та. Андрій, дивишся, дивишся, дивишся на наречену, на наречену. Чудесно. О, зараз, зараз, зараз. Добре, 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 добре. Після того поцілуночок. Ага. Так, легенько покрути, ага. Добре.
Чини і мама з тобою. Боку, так. Тато, тато, тато.
Тато ззаді за мамою. Але тепер вище голову.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Перейдемо за мною і будемо розпочинати свою молитву. Ідіть сюди, десь так між тими колонами собі станьте гарно по центру. Добре? Готові? Не передумали часом. <laughs> Молодці. Тоді будемо розпочинати молитву нашу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Віки віків. Господеві помолімся. Творче і строїтелю людського роду, дателю благодати духовної, подателю вічного спасення, сам Господи, пошли Духа Твого Святого і з вишнім благословенням на обручки ці, щоби вони були озброєні силою небесного заступництва для тих, хто захоче їх уживати помічними для тілесного спасення, заступництва і помочі, бо ти благословляєш і освячуєш все, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
І освячується обру, обручки ці окроплення води цієї священної благодаттю Духа Святого, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раб Божий Андрій із рабою Божою Лілією. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Маленька. Заручається раба Божа Лілія з рабом Божим Андрієм. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся. Щоби заручити Ребеку, раб Господи, заручених рабів твоїх, і цього Твоїм з'єднання, бо ти спочатку створив мовчику статі жіночої, ти з'єднує твого мужа на користь та приймання людського роду. Раб Божої Лілії правдила, Господи, з віри та до думці істині і любові, бо ти, Господи, показав становлення заручення. Чи маєш ти, Андрію, добру й непримушену волю і тверду думку взяти собі за дружину цю Лілію, яку перед собою бачиш? Чи не прирікав ти іншій невістці? Чи маєш ти, Лілія, добру і непримушену волю і тверду думку взяти собі оцього за мужа, оцього Андрія, якого перед собою бачиш? Чи не прирікала ти іншому мужу? Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господеві помолімся Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, Духові нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Із кореня Єсеєвого Приснодіву, і з неї воплотився, і народився на спасення роду людського, ти через невимовний твій дар і велику доброту прийшов. Я так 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 так. Чуть-чуть ще трошечки. Поволі, не спіши.
Кладіть праву руку на Євангеліє. Благословимо. Андрію на Лілину руку, свою праву руку кладіть. Добре, дивіться, ви зараз будете складати ваші шлюбні обітниці. То є, знаєте, напевно, один з тих найважливіших кроків у вашому житті. Ви будете обіцяти і Господу Богу, і одне одному. Тому, знаєте, я завжди кажу нареченим, дивіться одне одному в очі, як обіцяєте. Та, ну, і хай Бог дійсно дасть так пережити і вам запам'ятати на ціле життя той гарний і зворушливий момент. Добре? Тепер, Андрію, ви повторюєте за мною. Я, Андрій, беру тебе, Лілю, за жінку
Я, Андрій, беру тебе, Лілю, за жінку
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерти.
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерти.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи,
У Тройці святій єдиний
у Тройці святій єдиний і всі святі.
і всі святі. Тепер Я, Ліля,
Я, Ліля,
беру тебе, Андрію, за мужа
беру тебе, Андрія, за мужа
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерти.
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерти.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
В Тройці святій єдиний
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Цілуємо Євангеліє. Забирайте руки, цілуємо Євангеліє обоє. І ставайте перше. Вінчається раб Божий Андрій із рабинею Божою Лілією в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пані як так? Так, добре. Вінчається раб Божа, раба Божа Лілія з рабом Божим Андрієм. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Руку. Якщо що, то тоді. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Христа, коріться один одному в острасі Божому. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві, кориться Христові, так у всьому жінки своїм чоловікам.
Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її очистити.
Усім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу було весілля у Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина немає. Ісус відповів їй: що мені тобі, жінко? Ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуги на воду, що були для юдейських очищень. Кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху. Далі каже, закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а яке п'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг і досі. Ось такий початок чудес вчинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього. За здоров'я і спасення їх. Милостивий і людинолюбний Бог, єси, й тобі славу посилаємо Отцю промислі, сподобив у Кані Галилейській показати цінність подружжя твоїм пришестям. Сам час і на віки віків. Заступи, спаси, помилуй, святого мирного і безгрішного Господа просім. Час нашого життя у мирі і покаянні скінчити у Господа просім. Собі самих собі один одного і все життя наше Христові.
Господеві помолімся. Боже, Боже наш, що говорив через пророків і провістив просвічення всіх народів в останніх поколіннях, не хотячи, щоби хтось із сотворених тобою людей залишився поза твоїм спасенням, встановив ти закони через вибрану твою посудину апостола Павла, щоби чоловіки і жінки, що у вірі живуть, усе творили на твою славу. І одні мають з непокритою головою славу і хвалу святому імени Твоєму приносити, а інші з покритою головою, в благоговінні і в доброчесті, прикрашаючи себе добрими ділами, вірою твердженими та хвалою мольби, славі Твоїй з благодаренням приносити сам, владико чоловіколюбче, благослови і рабу Твою, оцю лілію, і прикраси голову її красою Тобі благогодною, щоби живучи за всіми Твоїми заповідями і будучи першою у всіх чеснотах, вона доброчесність свою зберегла і разом з даним їй Тобою чоловіком вічні блага Твої отримала. Бо милостивий людинолюбний Бог єси, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Нехай покриє тебе покровом крил своїх і збереже тебе від всякого зла усі дні життя твого, і дасть тобі Господь в мирі і благоденстві бачити синів синів твоїх аж до третього і четвертого коліна разом із мужем твоїм, окропленням цієї свяченої води. Нехай зійде і перебуває на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас. І іди в мирі, і пильно бережи всі заповіді Господні, у страсі Його усі дні життя твого, корячись мужові твоєму, як велить Господь, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Там немає різниці. Там, правда, не дуже презентабельно. Дуже добре.
Увага!
Смійтеся. Дуже
На мене. Зараз, секунду. Добре. Зараз хай батьки відійдуть. Так, зараз, зараз. Добре, увага. Зараз. Супер. А один на одного подивились, один на одного. О. І притуліться більш так головою. О.
Вже поцілуєтеся?
Фотоапарат трошки мені. О, о. Є. Добре, супер.
Добре. Після букетика поцілуночок. Давайте ж. Андрій щасливий.
Є, добре.
Перша кормя. Перша кормяшка. Покорми.
На рибалці кажуть підкорм.
Підкорм.
О, чуєш, що пані каже, подру, подручися трохи, як на рибалці.
Досвід, досвід.
Да.
Бабуся, бабуся. У-у-у. Гарно, високо, усмішкою, три, чотири і...
Секрет такий, якщо ви бачите камеру, камера бачить вас.
Так, всі ставайте на пальці, хто мене не бачить. Увага! Увага! Дивимося на мене. Є, супер.
Оля, який в магазині був?
Я думав, там народження написано.
Я його вчора вечором, я його вчора вечором купив. Я і так зараз
Трохи веселив, Тарас?
А ти маєш золото?
Воу-воу-воу! Оце я бачу, ви задаєте тон, молодці!
Сонце трошки припікає, але це їхнє кохання.
Це їхнє кохання зігріває їх. І ще, ще підтримуємо аплодисментами, друзі! Дорогі молодята, можете тут зупинитися. Уже традиційно, я собі дозволю ось тут стати, вже І ще, ще підтримуємо аплодисментами, друзі! Традиційно біля ресторану батьки зустрічають своїх дітей хлібом, як символом сімейного достатку. І зараз, знаєте, перше, що я хотів до вас звернутися, дорогі молодята, щоб ви своїм батькам поклонилися. І це був поклін вдячності. Перший раз за те, що вони вас народили. Клоніться своїм батькам, дорогі молодята, вдруге, за те, що вони вас виростили і виховали такими красивими. Ну і, звичайно, вклоніться своїм батькам втретє, так якби ви хотіли, щоб в майбутньому вклонились вам ваші діточки. Шматочок кажуть, що в принципі хто відламає собі більший шматочок хліба, той буде правити у сім'ї. А ну підніміть догори. Покажіть тут. Ну таке собі, та. Ну, але Лілічка молодець, все-таки більший собі шматочок відломила. І зараз під наші аплодисменти, друзі, наші наречені один одного почастують. Гальорка, ви там аплодуєте?